Моє вітання всім, ви на каналі Євро_Авто. Сьогодні ми у Німеччині тридцятого нуль дев'ятого. Приїхали з компанією і з людьми, як це кажуть, в експрес-тур по купівлі автомобілів. Теж взяли буса з людьми, приїхали. Зараз покажу на першу стояночку, яку заїхали, переключу відео. Дуже гарні автомобільчики. Ось так, цей стоїть на зарядці. Все всередині. Ось, всі знімають. Люди приїхали купити автомобілі. Якщо хтось має бажання також в такий тур поїхати, будь ласка, можете звертатися. В описі є номер телефону для зв'язку. І через тиждень, там, коли в слідуючий раз будемо їхати, є можливість переїхати так само, подивитися навіть на екскурсію, якщо хтось має бажання, як і що тут відбувається, теж може переїхати, подивитися. Ну, машинки тут самі бачите. Дуже гарні. Ягуарчик нас зустрічає такий, отако. Вони влазять на відео. Дуже гарні машини. О. Ну, машинки тут. От є в нас Мазераті. Також мотоцикли. Ми приїхали сюди дивитися на Мерседес. Але, ну, побачивши стан автомобільчиків, які тут, можливо, когось і цікавлять такі гарні автомобільчики. Є ось і електричка, вон Полістар стоїть електричний. От Мерседес. Ну, і, скажімо так, перший салончик, який ми заїхали, вражений, гарні автомобільчики в дуже хорошому стані. Якщо когось зацікавить якийсь автомобільчик, який попав на відео, можете звертатися. Звати мене Петро. Зараз наразі у Німеччині. Ну, зараз подивимося на той автомобіль, з яким ми приїхали оглянути. І будемо вирушати у Нідерланди. Ось ще один автомобільчик. Все, все чистеньке, все начищено. Ось такий салон.
Дуже гарний салончик у машинки, такий червоненький. О, бачите. Якщо хтось хоче приїхати у такий самий тур, подивитися і вибрати собі автомобільчик, можете звертатися. А ось і Мерседес, на який ми приїхали оглядати. Ось Мерседес, вже чорний преміальний колір, дуже гарний. Ось так. Ось на вулиці, якщо буде видно, стоїть бус. Ми приїхали, дев'ять місць. Приїхали оглядати. Ось такий у нас салон.
Коли вони вийшли?
Назву салончика або сайт теж можу скинути, щоб подивитися на ціни даних автомобілів, які тут знаходяться і продаються. Сам салон знаходиться під самим майже голландським кордоном, десять кілометрів до Нідерландів, але це ще Німеччина. Ось так. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Євро_Авто. І до наступних відео.